Доброго дня, мене звати Юлія Литвиненко, вітаю нашу глядацьку аудиторію з Києва і вітаю нашого гостя Франак Вячорка, громадський політичний білоруський опозиційний діяч. З нами буде на зв'язку. Франак, доброго дня. Слава Україні!
Доброго дня.
Хай живе, хай живе Білорусь!
Героям слава. Живе вічно.
Франак, я одразу почну з подій на кордоні з Білоруссю. Я бачу, що Латвія і Литва перекидають тоді, туди свої, саме до кордонів свої потужності, свої можливості, демонструють нам військові. А як ви вважаєте, чи ризикне Путін піти далі і, зрештою, чи не буде це а, приводом для країн НАТО, для лідерів країн НАТО дати команду зупинити, остаточно зупинити інтервенцію Путіна?
Ну, жодного сценарію не можна зараз виключати. Розуміємо, наскільки е, патова ситуація у самого Путіна. Він програє по всіх фронтах, політичному, інформаційному, а саме головне військовому. Війни за три дні не вдалося. Ну і зараз він проводить психологічні операції. Всі ці провокації на кордоні, вагнерівці в Білорусі, постійні заяви про це, що нібито вагнерівці займуть Сувалкський перехід, спрямовані на, на, на це, щоб Польща, Литва, країни НАТО, вони замість того, щоб допомагати Україні, вони б займалися своїм власним захистом, захистом кордону. Ну і йому це вдається. Протягом останніх кілька місяців ми бачимо постійний тиск, якісь е, події на, на кордоні, і стягуються війська, присутність американських військ також е, е, збільшується. Я думаю, що це буде протягуватися, і, але ні, треба дуже обережно, ні, дуже обережно з, з ескалацією, тому що, можливо, сам Путін хоче створити казус белі, щоб потім, потім в пропаганді це продати, мовляв, це не ми напали, а вони напали. Так само і з ядерною зброєю. Знаходження самої ядерної зброї на території Білорусі – це також провокація в бік країн НАТО, показати, розділити західні суспільства, показати, що, мовляв, будуть протягувати підтримувати Україну, я ядерну ракету запущу. Тому тут реагувати треба асиметрично, максимальними санкціями, економічними санкціями, ізоляцією режиму Лукашенка та Путіна, щоб вони розуміли, що за кожну дію буде, за кожну дію буде реакція.
А щодо лідерства, я знаю, що ви, ну ви представник, можна сказати так, політичної династії, ваш батько також займається політичною громадською роботою. І відтак я хочу вас запитати, а от нові лідери, чи ви себе відносите до, до кластеру цих нових політичних лідерів? І чи буде в цій кризовій ситуації, а ми бачимо, що це світова кризова ситуація, буде, буде, буде плеяда лідерів, які зможуть остаточно ухвалити рішення щодо припинення війни і можливості зупинки ядерної війни, тому що, мені здається, зараз відлік вже на години пішов. У них ніхто не знає, як поводитиметься далі Путін, всі лише спостерігають, Польща приводить в повну бойову готовність весь свій військовий арсенал. І відтак, скажіть, будь ласка, чи ви бачите цих лідерів, наскільки ви готові до змін в вашій країні? Тому що перемога, коли ми кажемо, що буде критерій перемоги України, це зрештою і зміна режимів як в Білорусі, так і в Росії. Ну, для нас це буде перемога. Ми говоримо про те, що ми сьогодні в Україні боронимо, боронимо не лише свої кордони, а кордони Східної Європи. От скажіть, будь ласка, яким буде це нестандартне рішення? Чи може ці мудрі аксакали на кшталт, я не знаю, Ердогана буде настільки сміливим, що зможе видати Путіна, коли, якщо він з ним зустрінеться, видати Гаагському трибуналу? Яка, які, які будуть подальші кроки? Хто зупинить Путіна? Тому що Блінкен каже, час сказати йому зупини, зупиніться, та, досить, але чи розуміє такий лексикон Путін?
Тут розмова йде не про вік лідерів, а про цінності. Чи достатньо зараз на Заході і в світі лідерів, які готові приймати сильне рішення, щоб зупинити Путіна? Путін, Лукашенко – це диктатори, які розуміють тільки мову сили. І демократії теж повинні вміти показати зуби. Зараз в Європі є такі сильні лідери, які допомагають Україні, які не лякаються від потенційного, потенційних загроз від Путіна. Ми бачимо, як Литва і Польща діють, як Чехія, і навіть Німеччина. Але я думаю, що лідери діють теж тому, що суспільство на їх тиснуть. І дуже важливо, щоб суспільство в краях Європи, але також в інших континентах, щоб вони розуміли, що відбувається на сході Європи, і щоб вони підтримували Україну. І тут наше завдання, але також завдання для медіа розповідати правду кожного дня про всі ці вбивства, всі жахи, всю цю шовіністичну імперію, яку спробує Путін разом з Лукашенком відновити. Чим більш буде освітової роботи, зустріч, комунікації, а президент Зеленський, до прикладу, чудово це робить, тим швидше прийде це розуміння. Рік тому, коли почалася війна, небагато хто був готовий допомагати Україні та закривати нібо. Зараз вони вже постачають танки та еф шістнадцять. Тому все змінюється, коли працювати. Щодо Білорусі, то в Білорусі є лідери, в Білорусі є політики. Звісно, що найсильніше, найбільш відомі сидять у в'язницях, понад чотири тисячі політичних ув'язнених. Але у нас є теж обрана президентка. І я думаю, що наше завдання довести справу, яку білоруси почали в двадцятому року по переході до свободи і демократії, довести її до кінця. І є підтримка білоруського суспільства, але, на жаль, держава захоплена терористами при підтримці Путіна. І тому ми зараз боремось не тільки з лукашенківським режимом, ми боремось з путінською імперією, тому що без підтримки Путіна Лукашенко не простояв ні дня. І нам потрібна теж підтримка України. Я позавчора повернувся з Києва, де Мали ми зустрічі з Україн, Україною, українською владою, але в першу чергу білоруськими добровольцями. Я бачу зміну в стосунках з Україною. Україна починає розуміти необхідність співпраці з білоруською демократичною спільнотою.
А скажіть, наскільки це ускладнює роботу білоруської опозиції, ваша, ну, по суті, відсутність в країні? Я розумію, що тут в Тихановської був варіант, або вона разом з, з, за своїм чоловіком пішла б за ґрати, або вона в, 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 в такій в еміграції, в екзилі, так, в, в, працює е, на свою державу. Наскільки ефективна така робота президента у вигнанні? І, зрештою, як ви бачите повернення у владу Тихановської?
Ну, ми спробуємо створити зараз дві влади в Білорусі. У нас є лукашенківський режим, який контролює вертикаль влади, і є Тихановська, яка користається підтримкою білоруського народу. І ми спробуємо...
Франак, так, але ж у вас є ще там течія в опозиції, у вас там є опозиційні, опозиційна течія, яка каже, що в нас є свій лідер. У вас там немає єдності в опозиції. Чи так, чи я правильно розумію політичні?
Я не, ну, тут я, я скажу так, що мені видніше. Я вже двадцять п'ять років у демократичному руху, і такої єдності і консолідації, як зараз, ніколи, ніколи у білорусів не було. Звісно, що є різні політичні партії, групи, є ті, які кажуть, що все робиться не так, інакше, але, до прикладу, завтра ми збираємо чотириста представників громадських організацій та політичних структур, і тих, яких критикують Тихановську, і тих, які підтримують Тихановську, і всі працюють разом. То, що там є в Україні, в Україні, що є єдність, в Україні теж подивитися там на, на всіх лідерів. Зараз просто йде війна, і ці розноголосія не так видно. Але я б сказав, що єдність у нас точно не, не менше. Коли казати про завдання там для нас, я думаю, що єдність має ключове значення, тому що коли почнуться зміни, коли буде вікно можливості, дуже важливо буде представити альтернативу лукашенківському режиму, дуже швидко провести реформи і вирвати Білорусь з лап Кремля. Для цього потрібно, щоб всі, і еліти, і громадські активісти, і політичні структури, які підтримують ідею європейського вибору та демократії, щоб вони працювали разом. Не обов'язково, щоб вони працювали в одному кабінеті чи офісі, але важливо, щоб вони працювали скоординовано в одному напрямку. І ми над цим, над цим працюємо. І в нас є об'єднаний переходний кабінет, завдання якого, власне, створити такий квазі, або такий тіньовий уряд, який може в випадку змін і транзиту перейняти владу до нових вільних виборів. Не стоїть завдання захопити владу і залишитися при владі. Завдання є зробити демократичні вибори, де білоруси самі зможуть проголосувати за одну партію чи за іншу.
Я хотіла би нагадати нашій глядацькій аудиторії, що сьогоднішнього дня ми, наші погляди будуть прикуті до Джиди, та місто в Саудівській Аравії, де буде а, вперше, мені здається, такий формат зустрічі без Росії. Китай, до речі, також погодився взяти участь в, в обговоренні мирного плану України, в, як я вже сказала, в Саудівській Аравії. Росію не запросили, і отже, з сьогоднішнього дня, сьогодні і завтра, цей саміт, цей форум пройде. Як ви вважаєте, наскільки дійсно він буде результативний з огляду на те, що ну там дійсно чи не вперше збираються всі світові лідери, і, як я вже сказала, погоду, згоду, яку отримала ем, учасники форуму від Китаю, це також говорить, це красномовний факт, мені здається, як для України, так і для Росії.
Ну, я думаю, що для України це може стати дипломатичною перемогою, коли раніше це була справа тільки країн Заходньої Європи, Штатів, Великобританії, Канади. Зараз це питання для всього світу. І що збираються і арабські країни, і Китай, це дуже важливо. Навіть коли вони не будуть там напрямую підтримувати Україні, сам факт їх приїзду і участі дуже важливий. Тільки треба зробити все, щоб він мав практичні, практичні наслідки. Дуже важливо, щоб всі погодилися, що Путін злочинець. Дуже важливо, щоб були правильно розставлені акценти. Я думаю, що навіть якщо буде зроблений такий перший крок, і потім ці зустрічі, дискусії стануть регулярними, то зупинити Путіна буде набагато е, простіше. Путін втрачає. Втрачає, ми це бачимо навіть серед своїх союзників, навіть серед тих, з ким торгував і співпрацював багато років. І треба зробити так, щоб не було повернення до бізнесу as usual, щоб потім знову не повернулося, ну давайте знову торгувати з Росією. Росія може і погана, але вона є. Ні, такого не повинно бути. Треба довести справу до кінця, і щоб справа визволення України, але також і Білорусі, щоб це стало справою всього світу.
От щодо справи всього світу, ми бачимо, що а, попри наші очікування, ми не всю зброю отримали від наших союзників. І виникає питання, а якщо Сполучені Штати будуть займати цю позицію очікування, та, яку вони займають по відношенню до України, по відношенню до Польщі, скажімо, чи країн Балтії. Так, звісно, вони є членами НАТО, однак Конституція Америки каже нам про те, що Америка готова відповідати у разі ядерної атаки, ядерного удару на територію Америки. Якщо цього не станеться, Путін хоча б і декларує, що він з Америкою та і з НАТО воює, він, ми ж бачимо, що він ракетами посипає лише мирні українські міста. У разі провокацій в Польщі чи в країнах Балтії, і у разі мовчання Сполучених Штатів, чи впорається сама Європа, чи дасть Європа гідний опір Путіну і чи встоє вона, зрештою, цей формат Європейського Союзу? Як на вашу думку?
Може і впорається, але буде набагато складніше. Без підтримки Сполучених Штатів, без її моцної, моцного голосу, а те, теж військово-промислового комплексу, перемогти путінську машину буде дуже складно. Путін має великий арсенал, має резерви, запаси, має ядерну зброю великої кількості і тільки офіційної інформації, а що там не публічно, може бути набагато більше. Тому коаліція, спільнота Брюссель-Вашингтон є необхідна для перемоги над Путіном. І треба цю єдність заховувати. А, на жаль, в демократіях так працює, що з'являються різні голоси. Ми, до прикладу, бачимо в Німеччині А Ф Д, така правопопулістська партія, яка проросійська, яка підтримує Путіна, росте кількість підтримки на цю партію. І це дуже небезпечний тренд. Вони грають на якихось емоціях, на порівняннях, на дезінформації. І я думаю, що нам треба звернути на цю увагу. І в Сполучених Штатах Америки теж є велика ризика, що цей тренд, що не варто підтримувати Україну, може стати актуальним під час кампанії виборів, яка починається ось-ось. І знову тут дуже важливо, щоб наші союзники, які підтримують Україну і Білорусь, щоб вони е, мали сильну позицію та підтримку.
А я хотіла би, Франак, щоб ви, ми ще з вами, ну, ми більш-менш з вами одного віку, і я хотіла би, щоб ми визначилися з трендами майбутнього. От ми вчора говорили з відомим колись політтехнологом, а сьогодні галеристом Маратом Гельманом, напевно, що ви також з ним знайомі, і ми говорили про шлях, який він здолав як ідеолог Кремля до людини, яка тепер закликає світових лідерів подумати про свідомість, про майбутнє, про душу, зрештою. Коли з'явилися такі бренди, да, особисті бренди, які, імена, які стали брендами, Стів Джобс, Ілон Маск, Цукерберг, ми говорили про те, що трендом, світовим трендом майбутнього будуть комунікація і технології. А Ілон Маск на всіх своїх виробах писав не там зроблено, не виготовлено в Сполучених Штатах, а виготовлено людьми. Made of humans він писав. Скажіть, будь ласка, наскільки Путін нас відкинув від цього розвитку, від спільної комунікації? Ми могли зараз думати про те, як міжнародні екіпажі будуть там будуть космічними туристами, та, і як світ просунеться в технологіях. А тепер ми говоримо про те, що, напевно, всі країни будуть озброюватися і розвивати В П К. От як ви вважаєте, як, з чого буде починати зростати економіка Білорусі, як ви бачите розвиток, розвиток і як ви бачите, яке місце ваша країна посяде в мирній світовій карті, яка доля чекає на Білорусі, на Білорусі у разі, якщо молода генерація політиків все ж таки поверне собі владу в країні?
Ну, я не думаю, що Путін відкинув розвиток цивілізації та світу, але це реванш. Це, це минуле спробує взяти реванш над майбутнім. Це такого зомбі сталінського часу прокинулося з могили і каже, давайте всі до нас, у нас тут вечеринка, тусовка і скрепи. І я думаю, в цьому є велика ризика, так, що для якихось там аматорів е- зомбі це може бути цікаво. І ці аматори зомбі клюють на це і йдуть за Путіним. Їх, е- дякую Богу, не так багато. Але це варто зупинити. Треба показати, що цивілізація йде в правильному напрямку, що демократія, вільність, цінності, вони теж мають місце в майбутньому. Це, що каже Путін, це не майбутнє і це не про цінності. Це про заховання найгірших практик людськості, які, з якими людськість розвіталася, як нам здавалося. І тому, коли нам ми переможемо в цій війні, коли ми переможемо Путіна, я думаю, що наш розвиток в майбутнє, більш осенсований рух в майбутнє, буде набагато швидше і в плані технологій, і в плані розвитку людського капіталу, і в плані, в плані розвитку міжнародної співпраці. Я думаю, що в довгостроковій перспективі це навіть піде на користь. Коли казати про Білорусь, я впевнений, що Білорусь дуже швидко після змін інтегрується в європейську спільноту. Білоруси дуже дисципліновані, пам'ятаєте, люблять, здимають е, там кросовки на, на лавочці, е, переходять на зелене світло під час масових протестів. Так, це виглядає дивно українцям під час революції, так? Але це частина ментальності. І це погано при диктатурі, тому що тоді слухають порядок і правила. Але це, це дуже вигідно в реформах, в змінах. Реформи ми проведемо дуже швидко, інтегруємося в Європейський Союз, отримаємо статус кандидата, будемо розвивати сектор послуг ай ті. Ми бачимо, що протягом двадцяти років ай ті-сектор Білорусі розвився і створив багато світових компаній та світових брендів, які зараз вимушені релокуватися з Білорусі. Інвестувати в розвиток кожної людини. І тут ми, я думаю, що ми будемо разом з Україною рухатися в цьому напрямку. І е, дуже швидко весь цей кошмар, який зараз ми переживаємо, він е, залишитися в підручниках історії, але це не значить, що про, про, про цей період і про цю війну треба буде забити. Треба буде пам'ятати, щоб вона не повторилася.
А як так сталося, що економіка, от на вашу думку, а, що економіка України, я перепрошую, Білорусі опинилася на утриманні у Росії? Лукашенко продемонстрував абсолютну нездатність Білорусі збудувати якісь економічні там бренди. Ну, я не знаю, там навіть розгубив те, що було там з радянських часів, від холодильника Мінськ, які могли би перетворюватися на сучасні якісь технології, до, я не знаю, що. Була, був певний час, коли він казав, що ви сільськогосподарська країна, але робити в двадцять першому столітті ставку лише на е, розвиток сільського господарства, ну, напевно, цього замало для сучасної, все ж таки, європейської країни. От як так сталося, що це просто було зручно Лукашенку, чи він просто не тямив нічого в економіці? Тому що, як би там не було, коли ми сьогодні з вами говоримо про світових, світових лідерів, ми говоримо про те, що сильна економіка визначає сильних політичних гравців. Тут як, як не крути.
Лукашенко, коли прийшов до влади, він зупинив приватизацію. Все було націоналізовано, і знову всі підприємства, які тільки почали розвиватися, реформуватися, знову стали державними. Це значить, на дотаціях держави, у держави не було чим платити. І Лукашенко знайшов схему, як заробляти гроші через Москву. Він купляв дешевий газ, нафту, переробляв на підприємствах і перепродавав це в Європу. І на цьому будувався економічний цуд. Але він тільки створював і збільшував залежність Білорусі від Росії. Але, схоже, і в Україні також. Ця залежність енергетична, вона наростала і в Німеччині. І, на жаль, це, це велика помилка, яка і привела нас в цей момент, де ми є зараз. Помилка економічного вибору. Приватизація так і не відбулася в Білорусі. І тому ці бренди, про які ви кажете, так, ще знаю, відомі там з радянських часів, вони загибали, і зараз ніхто не знає ні про холодильники, там, ні про білази, ні про мази. Вони використовуються тільки, в, тільки там збільшого в країнах третього світу. Але розвивався інший сектор. Як приклад, Лукашенко не розумів, що, що таке ай ті, що таке інтернет, і розвивався тихою сапою ай ті-сектор. І такі бренди, як Wargaming, Світ танків, ЕПАМ компанія, Flo, аплікація там жіночого там здоров'я, і сотні, сотні інших там брендів з'явилися в сфері ай ті-технологій тільки тому, що Лукашенко свою лапу туди не сунув. І я думаю, що це просто приклад, так, що коли людям дать свободу, коли просто держава не буде втручатися в життя людей, в, в їх бізнес, в їх справу, то, то люди самі знайдуть, як розвивати, і економіка сама знайде себе шлях для, для розвитку. І я думаю, що ліберальна модель економіки віднозначно перемогла. І зараз повертатися до якогось там національного ручного керування – це вбивство для кожної економіки. І я думаю, що це, це стало зараз очевидно. І, і для білорусів також. І я думаю, що реформи, коли вони почнуться в Білорусі, вони повинні початися з економіки.